Англія, 19 століття. Будинок, де параноя живе безкоштовно. Марія, молода, наївна і вже боїться дзеркал. Щоночі відображення, бліде обличчя, порожні очі. Класика: дзеркала — портал до твоїх страхів. Сусіди шепотіли. Попередня власниця померла перед цим дзеркалом. Самогубство. Драматично, але банально. Вона вирішила розбити його. Смілива, але дурна ідея. Бах, уламки. Ні, це надто просто. Вранці воно висіло, наче нічого не сталося. А на килимі записка, як у дешевому трилері. Ти наступна. Ох, як оригінально. Демони. Ні, це просто ти. З поганим освітленням. Дзеркала не брешуть. Вони показують твої страхи. Розбий його, і воно повернеться. Демон всередині. Марія наступна. Чи просто жертва власної уяви? Купи штори або більше дзеркала. Урок. Привиди. Це ти з параноєю. Спи спокійно, якщо зможеш. Дзеркало чекає. Підпишись, якщо наважишся.